Грант розбрату або ж як знайти землю в Івано-Франківську, аби збудувати житло для переселенців. Це питання намагалися вирішити на черговій сесії міської ради. Попередньо місце під забудову знайшли у зоні Хриплінського промвузла. Та сподобалося воно не всім. Чому? Оксана Гуменяк розкаже.
Хриплинський промвузол. Саме там і вирішили будувати житло для переселенців за грантові кошти. Проте сподобалася така ідея не всім.
Будувати зараз там будинки житлові напроти через дорогу, а ззаді елеватор, ну я взагалі рахую, я не розумію, хто такі рішення може приймати. Це зміна цільового використання. По-друге, завод знаходиться на межі через дорогу, де ви хочете будувати, там йде так: цинковка, цинкування, термічна дільниця, пресова дільниця. І преса, які ми зараз встановлюємо, я не буду говорити для чого і для яких цілей, там буде ряд пресів, які будуть мати коливання по ґрунту десь в радіусі 350-400 метрів.
У місцевих чиновників свої аргументи, мовляв, інвестиції – штука хороша і містові вона потрібна.
Зараз Європа прийняла майже 8 мільйонів українців, а ми не можемо дати дозвіл на те, щоб прийняти 706 ВПО. Щоб зараз зайти в це будівництво, ми вже взяли технічні умови, відповідності опрацювали всі варіанти. І я ще раз наголошую те, що я наголошувала вчора на виконавчому комітеті. Це дасть якраз потужний розвиток тій промисловій зоні, яка зараз в занепаді. І може вам нагадати у всіх підприємствах кількість працівників і кількість сплачених податків.
Та й сума, кажуть чиновники, не маленька, тому втрачати її не хотілося б.
Таке враження, що це не українці. Тільки я вам ще раз хочу нагадати, що внутрішньо переміщені особи – це родини загиблих, це і льотчики, це інваліди війни. І розподіл цього житла вперше, вперше Європа дає гроші, сама контролює будівництво житла, сама робить тендера і каже, ми вам це житло віддаємо громаді. Громада хай розподіляє. Але має бути умова, що це, ну, в першу чергу для внутрішньо переміщених осіб.
І житло у власності міста, Руслан Романович.
І житло у власності міста. Ми кажемо, ні, ми цього не хочемо.
Аргументи посадовців подіяли. Залучення міжнародного гранту міські депутати підтримали.